Доброго дня! Мене звати Павло Шевченко, я керівник Вінницької філії «Агропросперіс». У групі компанії «Агропросперіс» я працюю з дві тисячі восьмого року. Починав заступником головного бухгалтера та головним бухгалтером управляючої компанії «Промінь-Агро» в місті Києві. З грудня дві тисячі п'ятнадцятого року працюю на нинішній посаді. За чотирнадцять років ми про-, пройшли великий шлях. Як зараз пам'ятаю, починали з кількох А П З, звітності на папері, передавали факсом довгі листи звітів. Сьогодні Вінницька філія – це унікальна для аграрного ринку централізована функція обліку та звітності всієї групи компаній. Завдяки інструментам та справжнім, е, професіоналам своєї справи ми щоденно підтримуємо роботу і розвиток всіх бізнес-напрямків групи «Агропросперіс». Сьогодні у філії працює понад шістдесят фахівців. Облік супроводжують шістнадцять головних бухгалтерів та сорок молодших консультантів, розподілених за напрямками: облік банківських операцій, заробітної плати, надходження, отримання Т М Ц, податковий облік, облік виробництва та реалізації готової продукції. Мій робочий день розпочинається о сьомій ранку. Відвожу сина до школи та йду до офісу. Тут на кухні ми обговорюємо новини світу, України та робочі питання. В залежності від дати на календарі, робочий день може бути пов'язаний із закриттям періоду, коли йде велика кількість інформації. До десятого числа кожного місяця нам необхідно обробити цю інформацію та вчасно закрити період. Наш бізнес постійно розвивається, також разом з ним розвивається і облік та звітність. З появою нових бізнес-напрямів до-, досить часто доводиться будувати облік відповідного напряму з чистого листа. Створюємо технічні завдання для ай ті-відділу, враховуючи всі нюанси бухгалтерського обліку та звітності. Вінницька філія є єдиним центром розгалуженої системи, куди стікаються дані про все, що відбувається на підприємствах «Агропросперіс», А П З, елеваторах, трейдинговій компанії, А П «Марін», А П «Імпорт» та інших. Щодня ми з командою вирішуємо поточні питання, розбираємося, як вдосконалити існуючі бізнес-процеси або приймаємо активну участь у створенні нових, враховуючи ті зміни, що відбуваються в Агропросперісі. Практично кожен день я беру участь у зум-нарадах, погоджую організаційні питання всередині філії та з іншими підрозділами. Часто обговорюємо з працівниками окремі поточні робочі питання та разом вирішуємо їх. Протягом всього року у мене та команди філії багато роботи, якою нас щедро забезпечують різні бізнес-напрямки групи. Взимку маємо справу з порівняно меншою кількістю завдань, пов'язаних з виробництвом, але вдосталь інших, наприклад, щодо продажу агропродукції. Тому і відпочинок та дозвілля я сам люблю і всім раджу проводити активно в будь-яку пору року, як тільки є час та натхнення. Два рази на тиждень ми з хлопцями граємо у футбол. Влітку на шкільному стадіоні, взимку в залі. Плануємо провести футбольний турнір серед вінницьких А П З.
Серед яскравих моментів особливо запам'яталися це похід на Говерлу та перший стрибок з парашутом в минулому році. Незабутні враження, коли з висоти пташиної польоту бачиш наші поля, на яких квітне ріпак і працюють маленькі тракторці. Також чудово надає сил прогулянка в лісі під Вінницею, куди ходимо за грибами або на шашлики. Люблю життя у всіх його проявах. З початком війни Вінницька філія виконує роль резервного офісу «Агропросперіс». У перші дні повномасштабної війни я отримав багато дзвінків від людей, які їхали через Вінницю або далі, та просили про допомогу з житлом або заправкою авто. Особливий наплив стався десь на третій день, коли людей стало багато, підключилися наші працівники, шукали та знаходили варіанти розміщення по знайомим та пропонували свої оселі. Як і на інших підприємствах «Агропросперіс», у нас також є співробітники, які на даний момент знаходяться в складі Збройних сил України та виконують завдання по захисту нашої країни від російських окупантів. Весь наш колектив допомагає та підтримує і Зе Се У, і людям, які в зв'язку з війною потрапили в скрутне матеріальне становище. У Вінниці є декілька центрів для переселенців, куди ми відправляли різноманітну зібрану допомогу. Це і дитячі речі, і одяг для дорослих, і речі першої необхідності. Я багато разів переконувався, що наші колеги та українці загалом є потужною силою, яка здолає всі перешкоди і вийде з них іще міцнішою. Тримаємо стрій! Слава Україні!